Нехай полишить нечестивий путі путь свою, і беззаконник помисли свої, і нехай повернеться до Господа, і він помилує його. Але як небо вище землі, так і путі мої вище путі ваші, і думки мої вищі за думки ваші. Як дощ і сніг падає з неба, виходить з уст моїх, воно ж не вертається до мене марним, але чинить те, віру в горі пагорби будуть співати перед вами пісню, яке ніколи не буде знищене. І в той день промовите, прославляйте Господа. Господь просвічення моє і спаситель. Кого боюся, кого боюся? Господь захисник життя мого. Господь просвічення моє і Спаситель мій. Кого боюся, кого боюся? Премудрість. До Коринфян перше послання святого апостола. Всі були під хмарою, і всі пройшли крізь море.
Ти вже?
Бачите, вовремя.
Святом. Так, обов'язково. І всі, хто молоді, до п'ятдесяти років, вам бажаю в цьому році народження дітей. Це необхідно для нашої держави обов'язково. Святом.
А дальше?
Святом.